Буде інсайт. Дивіться уважно. Так що сезон відкриють десь на днях? Тільки не плач. Це реально класні новини, друзі. Не знаю, як ефективніше розпочати це відео. Розпочну, напевно, з того, що сьогодні на вулиці плюс. Все розтає, як бачите, трохи. Але тим не менш, сніг іде, є деякі позитивні новини по відкриттю сезону, тому дивіться відео до кінця обов'язково. Дякую за те, що накидуєте мені лайків, накидуйте його прямо зараз. Перша інформація – все розтає. Отже, на основі цього, як ви думаєте, пишіть зміни, свої власні думки в коментарі. Як ви думаєте, коли буде відкриття сезону з такою погодою і таким прогнозом? Поїхали далі. Ми поруч з другою трасою. Давайте подивимось, як вона засніжилась за попередні дні. Значить, бачимо такі кубки снігу прямо на трасі. Тут ось вже ратрак навіть розгорнув щось. Але цього снігу зовсім мало навіть на те, щоб відкрити, ну, частково хоча б вузьку смугу цієї траси. Дуже мало снігу, це такий мій власний погляд. Ну і крім другої траси, вчора тут все засніжувалось, наскільки ви пам'ятаєте. Навіть он по деревах видно, що від снігової системи вони внизу біліші у два рази, ніж вгорі ялинки, смереки, точніше, від природнього снігу. Давайте пройдемось далі, подивимося, що там сімерочка, тому що на сімерочки дули найбільше снігові системи, і вона мала би, по суті, бути засніженою найбільше. Плюшка для всіх моїх глядачів. За промокодом двадцять восьме одинадцяте ви будете отримувати балаклаву подарунок до гірськолижної маски або шолому Velvet. Переглядайте асортимент. Внизу біля другого підйомника, так як я вам казав, він розібраний. Зараз поки що стоїть там техогляди, якісь зміни певні проводять. Будемо бачити далі, що буде. А вдруг поставлять інший підйомничок. Ладно, це був жарт, тому що це треба дуже багато часу та зусиль. Значить, дивіться, яка кашка. Печально. Печально. Дуже печально. Але тут скільки завчора накидали, прям файненько. Так, ця траса. Ну йо-моє, ну ще дня два, то я думаю, вона вже була прям чотенька. Прямо чотенька, п'ятерочка. І є такий момент, знаєте, от е, я говорив в попередньому відео, до речі, дивіться його, як все засніжувалося в моєму каналі, а, що я думаю, що відкриють дванадцяту трасу, я думаю, що її відкриють вже на ці вихідні, так, оці що будуть. Значить, для того, щоб з неї з'їхати, треба з'їжджати якраз по цій трасі. Так як на ній зараз трошечки не вистачило морозу, щоб досипати снігу. В принципі, моя теорія змінюється, але в мене з'явилась інша теорія. Поїхали далі. Центр Буковелю, отже, що тут у нас, які зміни, що робиться. Снігу, як бачите, накидали файно. Прямо ця така купа, що я показував в попередньому відео, значить, ну підсипали дуже круто. Якщо її розтягнути сюди, то можна вже зробити площадочку біля другого підйомника. Сам підйомник вже повністю поставили, навіть сітку натягнули, там вже його зачищають, другий підйомник. Так що, сезон відкриють десь на днях, чи що?
Да-да-да, подивимось, давайте подивимося. Двоєчка, дивіться, яка гарна засніжена. Саме серце, самий центр курорту Буковель. Тут поки що пусто, людей небагато є. Ну, це тимчасово, поки сезон не відкрився, тому що мені так багато людей пишуть. Загалом так багато така активність, люди дуже хочуть всі їхати, вже мега сильно хочуть їхати. І дивіться, яка засніжена вже та дитяча гірка. Отам вже реально можна відкривати сезон. В принципі, якби хотіли, то там сезон могли б відкрити. Так що, хто там хоче, можете орендувати ратрак, щоб він під вас розгорнув. <laughs> Ладно, жартую. Йдемо на сімочку, подивимося, звісно. У вчорашньому відео я, до речі, забув показати, тут ще каси поставили вже. Ну, тобто тут все реді, все готово. До речі, вже також дивляться до пушок, до всього тут. Дивіться, які купи снігу. Файно, як прикидали. Навіть переїзд від сьомої до двойки вже є така маленька горка снігу. Хоча її мало, чесно, цієї гірки мало буде. Сьомий підйомничок, тут, в принципі, зміни є чи немає, дивіться самі, який рух. Але рух є насправді. Дивіться, скільки насипано снігу. Інший ракурс показую, там буде видно ще більше. Оце реально позитивне, оце реально класні новини, друзі. Дивіться, сімочка, вона така насипана, стільки снігу. Там кучугури, понятно. Тут нема кучугурів. І я йду в цьому місці, а дивіться, яка глибина снігу. Причому він такий вже трошки як е, трамбований, наче, знаєте, ото. Тому, в принципі, ну, оцей участок можна розгортати та й катати вже. Дивіться, маю ще дещо сказати. Значить, я спеціально вийшов сьогодні знімати відео так після четвертої години для того, щоб вам показати це дійство. Якщо навіть не працюють снігові системи, бо погода трохи, знаєте, трохи змінилася, то в нас є природа, в нас є природній сніг. Дивіться, зараз, не знаю, чи вам камера передає, починає падати сніг. Починає пролітати навколо сніг. Можливо, буде інтенсивність ще більша і буде снігу ще більше. Насипе його прямо тут, буде файно, думаю. І звісно, друзі, я не можу, щоб не нагадати вам, розглядайте детальну інформацію про наш курс покращення техніки катання на Драгобраті вже сьомого, чотирнадцятого числа і інші дати в графіку. Я вам нагадую, що до нас постійно люди повертаються. Ми дійсно якісно, послідовно, логічно все проводимо та робимо. І у нас всі, головне, що прогресують та розуміють, що таке лижі і як вони працюють. Переглядайте деталі за посиланням. Ще одне місце, яке всі, напевно, знають, це Atlas Weekend і навчальний майданчик тут. Також присипало все сніжком, вчора накидали снігу, і одна частина бугелю вже, як бачите, там, ну, ще трохи пару днів би, та й була б уже готова до навчання навіть. Де раніше була сцена в Буковелі, позаду мене вже та ярмарочка, яку тільки зробили, і показую вам звідси вже ближче до вечора. Навіть на ту саму двойку, якщо дивитися, то Сніг чим далі, тим інтенсивніший паде. І при тому всьому, щоб ви розуміли, е, уже видимість погіршується із-за того, що сніг паде. Якщо дивитися в інші сторони, туди я дивлюсь, тоді я вже майже нічого не бачу із-за того, що інтенсивність снігу більша і більша і більша. Тобто природній сніг, він нас не підводить. чотирнадцята траса вже біля мене, друзі. Тут так насипали снігу нормально, вроді би як, і ще паде сніг навколо. Значить, я обіцяв вам інсайт, і я зараз вам його розкажу. Значить, підйомничок, ви бачите, готовий. Все готове. Засніжена така траса суперечна. Не буду казати, хто, звідки, як, де, що, нічого вам не обіцяю, але відкриття сезону друге грудня. Давайте так, це моя суб'єктивна думка. Це тільки я так думаю. Ну, а ви вже хочете думайте так само, хочете так не думайте. Але друге грудня. Це я на це роблю ставочку. Ну і звісно, за такий інсайт, друзі, напишіть в коментарі мені якийсь класний комент, що б ви хотіли бачити в Буковелі, або яка ваша улюблена траса в Буковелі. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки та коментарі.